Добрий вечір, любі малята! Сьогодні ми слухаємо казку «Будинки країни Фанторени». Кожен із нас завжди мріяв про свій ідеальний будиночок, у якому все обставлене так, як мрієш, в якому кожна дрібничка видає стиль та норов господаря хазяїна. І, входячи в цей ідеальний будиночок, відчуваєш справжню атмосферу та різноманіття барв, смаків та частинку душі, яку господар залишає, коли облаштовує своє гніздечко. Так ось, у кожного будинку є своя неповторна, чудова та неймовірно фантастична перлинка, яка завжди відрізняє всі існуючі будиночки. Такою неповторністю відрізняються і будиночки країни Фанторени. Одного разу там трапилась цікава та повчальна історія. Сонечко вже піднімалось високо в небі і будило своїми вранішніми промінчиками все навколо. І до кожного будиночка потрапляв грайливий промінчик, який через вікна пробуджував самі будиночки. Новий день, нові обов'язки, нові пригоди. Кожний будиночок відрізнявся. І в цілій країні жодного разу не повторювалися ці будиночки. А які ж гарні вони були! Замковий будиночок виднівся на горі великої скелі. Це був столітній красень. Мав строкаті стіни, величні башти. Великі камені становили основну його частину. Це був наймудріший та найстаріший будиночок в країні Фанторени. Його мудрість допомагала розв'язувати різні питання, які виникали у мешканців. Наймолодшим жителем країни був будиночок квітковий. Його стіни обплітали незвичайні квіти та рослини. У вікнах завжди виднілися бутони троянд, півоній, ромашки, хризантеми та безліч інших неймовірно прекрасних та незвичайних видів квітів та рослин.
Квітковий будинок тішив мешканців країни своїми гарними, яскравими барвами рослинного світу та неймовірно пахучими ароматами, які відчували будиночки по всій країні. Тих будиночків було стільки, що всіх і не злічити. Однак розповімо вам історію дерев'яного будиночка. У кожного будинку були свої обов'язки, які потрібно було виконувати щодня. Звісно, щоб будинок був гарним, доглянутим та неймовірно привабливим, потрібно було потрудитися. Усі будиночки в країні Фанторени були відповідальними і завжди виконували свої обов'язки. Бо розуміли, якщо ними знехтувати, то може статися лихо з їхньою домівкою. Вони завжди вчасно доглядали за собою, кожного дня щось ремонтуючи, щось фарбуючи, щось прикрашаючи, щось вдосконалюючи. З радістю порядкували у своїх стінах. І їхня праця та виконання обов'язків завжди давали прекрасні результати. Будиночки були неймовірно красивими та доглянутими. Приємно було милуватися ними. А от дерев'яний будиночок нехтував своїми обов'язками. Він ніколи не розумів, навіщо щодня працювати та ремонтувати свій дім, коли можна просто грітися на сонечку і нічогісінько не робити. Його лінощі та невиконання обов'язків щодо свого дому призвели до руйнівних результатів. Він став гнити, ржавіти та смердіти пліснявою. Ох, і злякався дерев'яний будиночок, відчуваючи, що йому потрібна негайна допомога. Дерев'яний будиночок звернувся до замкового будинку. Замковий будинок, побачивши відчай та стан дерев'яного будиночка, відразу зібрав усіх мешканців. На загальних зборах всі жителі країни Фанторени одностайно вирішили допомогти дерев'яному будиночку. Їм стало його шкода.
Як же багато роботи було зроблено для того, щоб дерев'яний будиночок засяяв, як новий. І тоді, ставши гарним та оновленим, дерев'яний будиночок зрозумів, що завжди потрібно виконувати свої обов'язки, бо якщо цього не робити, можуть бути погані наслідки. Він був дуже вдячний своїм рятівникам і ніколи не забував про їхню дружню підтримку та допомогу, яка рятувала його життя. А зараз давай подумаємо, як називалась країна, в якій проживали будиночки? Який будинок був наймудрішим? Які ознаки виділяли його серед інших? Як себе поводив дерев'яний будинок? Чи виконував він свої обов'язки? До чого призвела байдужість дерев'яного будиночка та невиконання своїх обов'язків? Хто допоміг йому врятуватися? Які висновки зробив дерев'яний будиночок? А завтра ви подумаєте і відповісте, а є у вас обов'язки і чи завжди їх виконуєте? А сьогодні на добраніч, солодких вам снів.